Доброго дня! Мене звати Сергій Копотієнко. Моя найзаповітніша мрія — написати роман під назвою «Випускний». Прийшло розуміння, що якщо я цього не зроблю найближчим часом, то я, скоріш за все, не зроблю цього ніколи. Саме цьому присвячена моя пісня «Схеми». Вона про ті схеми, які ми створюємо кожен для себе і які дуже важко зруйнувати. Щось душа моя ледача лускою взялась, не сумую і не плачу. Звичні графіки і схеми, справи, бла-бла-бла. Не живу, а тільки значусь. Звичні графіки і схеми, справи, бла-бла-бла. Я зі звичних схем вибухну, бухну, і тремтітимуть від болю звільнені долоні. Ще побачу я не одну весну, знову намалюю схеми, звикну і засну. Знову намалюю схеми, звикну і засну. Більше не пущу до себе сум і самоту, і без них сумний, самотній. Завтра буде, як сьогодні, не так, не там, не тут. І таких не так безодня. Звичні графіки і схеми, справи, бла-бла-бла. Я зі звичних схем вибухну, бухну, і тремтітимуть від болю звільнені долоні. Ще побачу я не одну весну, знову намалюю схеми, звикну і засну. Знову намалюю схеми, звикну і засну. Дякую. Сподіваюся, до скорої зустрічі.